Всім привіт, мої любі телеглядачі Першого міського телеканалу. В ефірі ваше улюблене найсмачніше шоу, яке проходить на кухні лаунж-бару Бетсайд з його незмінними ведучими, шеф-кухарем Богданом Соляником
Та ведучим Олександром Сопельником.
Друзі, і ми продовжуємо знайомити вас з іншими ведучими, іншими людьми Першого міського телеканалу, ті, хто створюють для вас новини та інші цікаві програми. І сьогодні до нас завітав ведучий, кореспондент, журналіст Антон Чекаль. Привіт, привіт, привіт.
Всіх вітаю на кухні,
Привіт.
Привіт, Антоніо.
не в студії. Всіх вітаю наших телеглядачів.
Хотів сказати Антоніо Фагундес, але це Антон Чекаль. <laughs> На жаль, Чекаль.
Чекаль. Чекаль, запам'ятай,
Бандерас, Бандерас.
Дуже, дуже, дуже часто плутають його прізвище, то Чикатіло, то Чиханте, то Чихантюк, але
Сопельник.
Але
всі повинні знати.
Але незмінний він Антон Чекаль.
Антон Чекаль. Так, Антоне, що будемо готувати сьогодні?
Сьогодні ми готуємо деруни. Чесно кажучи, я ніколи їх не готував, але смакував. Тому, я думаю, час навчитися.
Чесно кажучи, я ні, теж ніколи не готував, а тому я пропоную починати. Друзі, це найсмачніше шоу, ми готуємо наші українські деруни. Поїхали. І так, ну що ж, давай, Богдане, ти швидесенько розповіси, як ми будемо готувати сьогоднішню страву, і потім ми перейдемо вже до спілкування з Антоном.
все буде знову ж таки максимально швидко, швидко, смачно. Зараз зробимо домашні, дуже хрумкі, смачні. Твоя буде задача яка? Ось є картопля.
Як молодого,
Як картоплю треба почистити.
Але вона не молода.
Ну, що ж робити? Це така life.
Не молода вовчиця.
<laughs>
не все в цьому житті молодіє.
Дивись, будеш відчищати картоплю, да, і поки сюди складати. Саня, у тебе буде завдання вообще максимально.
Нарізати салат.
Так точно, <laughs> реально. То, тільки мілко
Не відріж палець.
Мілко-мілко.
1/4.
1/4, це найголовніше.
<laughs>
Так, я б тоді приступлю до салату. Ну що ж, Антоне, давай, поки ти чистиш картоплю, розповідай, як ти потрапив взагалі на Перший міський телеканал.
Взагалі на телебачення потрапляють або через постіль, або по договорняку. У мене <laughs> другий варіант, тому що я прийшов взагалі на телеканал як практикант, мені потрібна була практика.
Договорняк через постіль було.
І мені знімали також мою сесійну роботу. Нараз Сергій Філоненко мені знімав, найкращий оператор. Йому привіт. І потім я залишився на практику. І потім мене, дуже багато слів потім, влаштували на роботу кореспондентом. І я пропрацював, знаєш, ціле літо, 3 місяці майже всі.
Угу.
І це такий був, знаєш, досвід прям важкий.
Я скажу відверто, тому що я не працював журналістом, мав якісь навички, але телебачення – це конвеєр, це машина, яка працює дуже швидко, машина, яка працює 24/7 без зупину, і я був, чесно кажучи, до цього не готовим. І для мене було це велике випробування.
У тебе також все важко так починалось?
Ні, в мене все легко, я ж професіонал. <laughs>
Зразу зайшов і сюди.
Так, ні, я взагалі, в мене там дуже довга історія, як я потрапив на... Ні, ну вона коротка, але там дуже довго розповідати. Давай сьогодні про Антона, а колись я розповім, як я потрапив на перший міський телеканал.
Питань нема, давай.
А, Антоне, чому вирішив залишитись? От пройшла практика, чим тобі сподобався перший міський, що ти вирішив тут залишитись?
Взагалі я звільнився. І я звільнявся декілька разів, я зізнаюся, тому що такий темп мене трошки вибішував, вимарював, і мені було дуже тяжко, я зізнаюся. І потім я все ж таки залишився до кінця літа, але мені потрібно було повертатися в Київ на навчання. Я звільнився, поїхав в Київ, і потім мені вже запропонували роль ведучого заключного випуску новин «Підсумки тижня». Дивіться щосуботи о 19:00. Я приїздив з Києва щонеділі, майже тиждень через тиждень, аби відзняти заключний випуск новин, аби наші містяни знали, що відбулося у нашому місті за останні 7 днів. Це було також важко. Мені здається, вся робота, вона важка, тому що я приїздив о 6 годині ранку і одразу в кадр. Перша програма, друга, іноді був ще сюжет, і потім робота на вихідних. І потім знову потяг і на Київ навчатися далі. Тому я ж живу і далі в такому темпі, знаєш, на два міста, туди-сюди. Вже спонсор Укрзалізниці, будь ласка, можна якось сконтактувати зі мною, якісь бонуси, знижки, тому що поповнювати ваш фонд я вже заманався.
<laughs> Ну дивись, ти кажеш, ти звільнився останні свої рази ти звільнявся за того, що тобі важко, але ти працював тільки кореспондентом.
Ні, взагалі перший раз я хотів звільнитися, тому що саме мені не подобався темп, я був до нього не готовий. Мене в університеті навчили, що журналістика – це мистецтво. Треба народжувати кожне слово, щоб було кожне слово виправдане. І це займало багато часу. Але інформаційний простір і інформаційна взагалі система телеканалу треба працювати дуже швидко. Я до цього був не готовий. А зараз я в'їхав в цю програму і мені легше.
Але зараз роботи стало більше. Тепер ти і кореспондент, і ведучий підсумків, так, на першому міському. І не тільки, ти ще ж, окрім цього, іноді замісто найкращого ведучого першого міського, Олександра Сопельника, який тобі дозволяє іноді щоп'ятниці, через п'ятницю вести дуже цікаву програму «Вечір п'ятниці».
Заміняю. Ну, як дозволяє, я Олександру Сопельнику допомагаю і даю йому трошки день відпочити від цих всіх зіркових хвороб.
Так, от дивись, роботи стало більше, так?
Як ти зараз з цим темпом виїжджаєш?
Тяжко, у мене два університети, життя на два міста і робота на першому міському. Як я все встигаю?
Ти забув додати улюблена робота
Улюблена робота на першому міському. Так, під столом дійсно пістолет.
і навчання в двох таких собі університетах.
Ну, один найкращий <laughs> театральний університет країни.
Коротше, багато тексту, давайте будемо, може, натирати.
От, тому що на кухні потрібно працювати, а не говорити, Антоне.
Натирать кого і об що?
На велику давай не будемо
Мелко.
Але ти як
На велику.
робити.
ведучий повинен це все поєднувати, і поки ти будеш натирати картоплю, давай розповідай, як взагалі ти часто готуєш і готуєш чи ти взагалі?
Взагалі, мої знання з кулінарії можна виміряти трьома стравами.
Антона, можна це і робити, так, натирати, і...
А, пробачте, я звик просто говорити, а не робити.
Тому що в нас є дуже суворий шеф-кухар
Ні, Богдан Миколайович дуже хороший. Він мені показує, що мені робити.
Богдан Миколайович.
Зрозуміло, так от?
Дійсно, Миколайович?
Дійсно, брат.
Розумієш, ми взагалі-то знаходимося на його кухні, і треба поважати.
Друзі, 23-й випуск нашого найсмачнішого шоу, і я дізнаюсь, що це не Богдан, не просто Богдан, а Богдан Миколайович.
<laughs> Не просто.
Не просто?
Не просто.
Це все не просто, друзі.
Він не просто Богдан Соляник.
Так, Антоне, відволікаємось, давай, як часто готуєш? І чи взагалі готуєш ти?
Взагалі, я коли переїхав в Київ на першому курсі, я не вмів готувати взагалі. Єдині дві страви, які я вмів готувати, це чай,
І
чай, кава і яєчня.
Тобто
хліб з маслом.
І хліб з маслом, так.
ти відразу почав з тяжких страв, так? З важких таких.
Да, ну, я вважаю, що ця кулінарія, Мішлен, вона повинна була мене вразити <laughs> одразу. Але потім, знаєш, коли мені стало голодно, холодно, самотньо, якось і навчився. Тому що хотілося їсти, ти такий думаєш, ніколи не варив гречку в своєму житті. Зварю. Звичайно, спалив і гречку, і кастрюлю, але перший млинець на нівець.
Стало холодно, голодно, і біляші на вокзалі перестали бути по тій приємній ціні, по якій вони були раніше, тому що інфляція, і тому ти вирішив готувати. А давай, твоя улюблена страва.
Зараз я фанатію від спагетті з мідіями. І я готую їх сам.
Угу.
І що, як ти їх робиш, а ну розкажи.
Ой, дуже тяжко, мені здається, я готую на дуже примітивному рівні. Це спагетті зварити і купити мідії одразу в...
Ну, не робиш там соус якийсь, просто обжарюєш, додаєш і все.
Ні. Да, додаю і все. І там вони ж мариновані часто мідії, і вони смажаться в своєму соку, в маринаді. І я трошки залив, воно просочилося, і соусу не треба. Дешево і сердито.
Ось, друзі, ось такий от студентський лайфхак від Антона Чекаля. Я не знаю, чесно. Я вибачаюсь.
Сопельник, <laughs> скажи, будь ласка.
Ні, Антоне, я вибачаюсь, але я завжди буду плутати наголос твого прізвища. А твоя короночка, от є якась тебе є якась коронна страва, от там, я не знаю, приходять до тебе друзі в гості, і ти такий: Насмажу картоплю. Ну, припустимо, не знаю.
Ні, тому що взагалі, чесно кажучи, картоплю саме я чищу або там нарізаю за останні півроку це вперше.
От якась короночка твоя. Угу.
Тому що якось так трапилося, картоплю я або, наприклад, купую вже готову, або, не знаю, просто там гречка, рис, спагеті, і я якось туди-сюди, все ж таки картоплю я не полюбляю.
Давай. Так що, продовжуємо наші деруни.
Так, давай.
Зараз, друзі, потрібно віджати, так, картоплю, щоб не було зайвої, як це правильно, вологи, так.
Вологи, крохмалю і всього іншого.
Друзі, зараз давайте будемо продовжувати.
Так.
Яйце одне куряче.
Прошу, наша ряба.
Будь ласка. Ну, давай.
Будь ласка.
Ви б знали, як це робиться у мене криво?
Та тут багато.
Розуму не треба, <laughs> як то кажуть, так.
<laughs> Так, це є.
Ми сподіваємось, в тебе все вийде. Все вийшло, Антоне, все.
Ну, практика,
Тепер ти магістр з розбивання яєць.
3 роки самостійного життя, я думаю, можна було дійсно навчитися бити яйця.
Так, далі.
Додаємо борошно. Також небагато, щоб було не забито. Правильно? Сільку.
Тут вже все за смаком, друзі. Якщо любите трішечки гостріше.
Молотий перчик. Якщо у вас є така перечниця, фреш перець, фреш перець — це коли вже тут горошини, знаєш, є.
І вони мелять.
Так, це набагато смачніше. Ну і в цілому ефектніше виглядає, коли готуєш вдома, навіть там до тебе приходять друзі, ти такий бах, достаєш і ну, ти ж типа кухар там, да? <laughs>
У мене все в цих, знаєш, в пачечках.
В пакетиках таких, да, в зіп.
В пакетиках, так. Я там,
Все, тепер все ретельно змішуй. Ми зараз будемо дивитись. Можливо, додамо ще яєчка, яйце, якщо потрібно.
якщо потрібно, так, якщо потрібно буде.
Просто я так дивлюсь, друзі, ви так заморачуєтесь щось готувати. І навпаки, щоб пошвидше, посмачніше і
Так це максимально швидко.
Це максимально швидко і смачно, найголовніше, тому що, ну, я полюбляю деруни з дитинства, не знаю, хто як, але
Ти тільки уявляєш, так? Чайочок зранку перед школою.
деруни, сметанка. Боже, і ти найщасливіший йдеш до школи.
У мене, до речі, я коли був малий, мама готувала от ті самі деруни, а з хлібом. От брала хліб, отак от зверху клала оцю картоплю і обжарювала. І це.
Тобто такий деруновий бутерброд
бутерброди виходять. Да.
Так, ну, це дуже смачно.
виходив, так?
Я гадаю, що ми цю страву також зробимо трошки позже.
Але трішечки по рецепту мами Богдана Соляника.
Да. Да, це буде.
Може, якраз запросиш і маму.
Можливо, можливо, дай Боже.
Все можливо в цьому житті. І так, Антон вже все помішав.
Все, супер. Давай будемо зараз по одній столовій ложці. Отак розлажую по пательні.
Але мені здається, це дуже відповідальна робота, і вона зараз розвалиться.
Не розвалиться.
Треба щось там прижимати чи но?
Трошки так розрівняй.
Дивись, нічого у нас не розвалиться, тому що ми все робимо під керівництвом кращого шеф-кухара міста Кривого Рогу.
Так, давай дивись.
Да.
А, прям можна.
Так.
Звичайно.
Друзі, ми їх робимо плоскішими для того, щоб вони швидше просмажились, тому як ми не будемо використовувати духовку, от такого формату потрібно тобі робити. Тримай, будь ласка.
А скільки треба, щоб вони просмажились з однієї сторони?
Ну, хвилин 5 нам буде достатньо.
Все, засікаємо. Реально, вони такі тоненькі.
Викладай, викладай інші, Антон.
А, sorry. Я думав, треба ще поробити.
Ти думав, що по одному треба, так, готувати?
Да, ну, щоб не згоріло.
Ні, в нас велика пательня, тому
Так, нас виходить три людини на трьох, да, робить?
роби скільки, у нас дуже велика компанія. У нас тут оператори, монтажери, всі сьогодні зібралися.
Глядачі з вулиці.
Глядачі з вулиці, які дивляться підсумки. І тиждень через тиждень дивляться
Які будуть дивитися вже.
вечір п'ятниці. Ну що ж, друзі, ми зараз вімкнемо магію телебачення, бо Антон Чекаль буде довго викладати ці <laughs> деруни на нашу пательню.
Я це роблю вперше, тому не судіть сильно.
Друзі, тому ось так, і ми вже повернемось з готовою стравою, а ви в цей момент подивитесь історію створення дерунів і хто взагалі їх придумав готувати. Мабуть, кожен, хто хоч трішки знайомий з українською кухнею, погодиться, що її просто неможливо уявити без страв із картоплі. Картоплю тут варять і тушкують, смажать і запікають, а іноді роблять це все разом. І, звичайно, одна із найбільш відомих страв – це деруни, котрі вважаються своєрідним кулінарним символом України. Але деякі дослідники вважають, що до нас деруни прийшли з білоруської кухні, а в білоруську ця страва потрапила з німецької кухні наприкінці 19 століття. Існує інша думка, за якою деруни та деякі інші картопляні страви поширились на території Полісся, а потім й по всій території України ще в другій половині 18 століття. Та як би там не було, найперший письмовий рецепт дерунів зустрічається в кулінарній книзі поляка Яна Шитлера, яка була опублікована в 1830 році. Свій рецепт Шитлер, як кажуть, в свою чергу запозичив у німецькій кухні. Книга здобула велику популярність, а рецепт картопляних оладків припав до смаку багатьом європейським народам. Однак саме українські деруни по праву вважаються найбільш вдалим втіленням того давнього рецепту. І так, друзі, ну що ж, ми повернулися. Сподіваюся, що історія дерунів вам дуже сподобалась. І до чого ми зараз переходимо, Богдане?
Видача.
Видача. Так, давай, хай видає Антон, як він це бачить, ми йому...
Давай. Ні, давай тарілочку нам чорну.
Яку?
На ній буде яскравіше виглядати.
Чорна.
Так. Ось ця тарілочка.
Так, супер.
Тримай.
Дивіться, ти підготував мікс салату. Що у нас є?
Так.
Друзі, деруни. Просто космос.
Покажи в камеру, щоб побачив.
Зараз я викладу і буде вигляд, як потрібен.
Так, давай.
Тому все просто, якщо вдома будеш готувати, можеш так само взяти якийсь мікс салату. Та можна капусту навіть взяти, звичайну капусту, нарізати тоненькими слайсами, так?
Накрамсати, да, просто.
Далі. Мікс салату поверх.
Антоне, давай, твій вихід.
Давай.
А, просто. Да?
Отак от полосочку викладай.
Ну, тут уже.
О Боже! Це мені здається.
Але ні, та
І можна хапочки чи трішечки.
Антоне, це всього-напросто лист салату, тут не потрібно нічого
отак, давай ми трошки.
Я вважаю, що це найважливіше взагалі, найважливіший момент цього заходу і цього випуску.
вигадувати. Давай.
Робимо красоту.
Боже, я ще краще не бачу. От чесне слово.
Ну, піде.
Хай мене пробачать всі шеф-кухарі, але дійсно такої краси ми ще не бачили.
Взагалі воно так пахне, я вже такий голодний.
Так, додаємо що?
Трішки черіків, так, для кольору.
Черіки.
Ну і в цілому, щоб було яскравіше.
То кажуть, для цвета глаз.
Так.
Трішки, бачиш, перчик не хоче йти. Зараз вже пішов, так.
Але вже пішов. <laughs> Вже пішов.
Трошки ще сільки додаємо. Небагато. І додавай соус, ось біля тебе вже є і соусниця.
Ось соус. Антоне, давай.
Отак просто, ну, наносити, правильно?
Ну що ж, друзі, і поки Антон буде накладати соус, на нашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування дерунів по рецепту від Богдана Соляника. Для приготування дерунів вам знадобляться наступні інгредієнти. Картопля 200 грамів, мука 50 грамів, яйце 1 штука, сметана 50 грамів. Смачного! І так, друзі, ну що ж, ми повернулися і переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу. Ми будемо куштувати нарешті те, що ми сьогодні приготували. Але перед цим у нас є заготовочка від нашого гостя. Перед тим, як, друзі, перед тим, як їсти деруни, ви повинні обов'язково що зробити?
Так. Розповісти вірш. Знаєш, Сашо, коли ти мені вчора сказав, що ми готуємо деруни, я порискав по інтернету і натрапив на вірш. І думаю, боже, це яка смачна страва, що про неї навіть вірш склали. І я можу зачитати.
Давай.
Тиша. Деруни. Дерунята. Дерунчики. Золотаві, духмяні, смачні. Страва на день і цілі віки.
Друзі, давайте вже нарешті куштувати, щоб ми змогли передати нашим глядачам цей смак.
Давайте.
От давайте руками, по-справжньому, по-нашому.
Рви, шмата.
Рви, шматай його, давай.
Да.
Дякую.
Давай. Отак, ось так, друзі. Соус обов'язково.
О Боже, як вони пахнуть.
Обов'язково. Тому що приготовані тобою, тому вони так і смачно пахнуть.
Мені здається, треба щось робити, аби передавати нашим телеглядачам саме запах. Тому що вони картинку бачать, наш голос бачать, а смак і взагалі запах ні. І це дуже образливо.
Друзі, це щось просто неймовірне, я не знаю.
Я гадаю, що, мабуть, зйомочна група, друзі, пролітає сьогодні. <laughs>
Да, наші оператори будуть голодними.
Друзі, це щось неймовірне. Я хочу вам відразу всім побажати смачного. Сподіваюсь, ви також готували разом з нами. Ми з вами будемо прощатись, тому що це неймовірно смачно. До наступної середи на першому міському о 19:30 на кухні лаунж-бару «Бетсайд». З вами знову будемо я, ведучий Олександр Сопельнік та неймовірний шеф-кухар Богдан Соляник. А сьогодні в гостях у нас був ведучий та кореспондент першого міського Антон Чекаль.
Шекаль.
<laughs> Па-па, друзі. <laughs> І у нас в гостях головний дерун першого міського Антон Чекаль.
Друзі, і ми знову вас вітаємо.
Встань туди. Всім привіт, мої любі телеглядачі.
Ну давай без привіт.
А як надо поздороваться з людьми? Всім привіт, мої любі телеглядачі. Ведучими, кореспондентами і просто... Всім привіт, мої любі телеглядачі першого міського. В ефірі ваше улюблене шоу. Яке найсмачніше. Всім привіт, мої любі телеглядачі. В ефірі ваше Антоне, ти давай, поки ти чистиш картоплю, розповідай, як тебе, як ти чи як тебе.
Перший раз я хотів перепишемо.
Давай.
Ні, давайте перепишемо, тому що воно в гамні.
Антоша, воно було чисто, поки твої руки не...
Покопрасаємо туди-сюди.
Ну, поки Антон Чекаль.
Шекаль.
Чекаль. Поки Антон... Давай ще раз. Ну, серйозно. Ну,
Я хочу.
Мені здається, ви довірили мені.
це прямо такий, знаєш, гарний, гарний дерун вийде. Ні, поки Антон Чекаль буде довго викладати.
Чекаль.
І так, друзі, ну що ж, ми повернулися. Я сподіваюся, що історія дерунів вам дуже сподобалась. І зараз, Богдан.
Гарних вихідних, гарного тижня.
Який хуй вихідний? Програма виходить в середу.
А коли виходить?